АТО, яке затягнулося, ворожі сили міцніють та отримують підмогу від північного сусіда і застосовують нову професійну тактику ведення бойових дій. Чи вдасться нам перемогти за таких умов і як повернути Луганськ та Донецьк далі у сюжеті?
Ситуація все небезпечніша. Щодня в Луганськ та Донецьк прибувають російські найманці. Дехто каже, що їх вже двадцять тисяч. Тільки замість недалеких і розгублених сепаратистів, які були на початках, тепер це справжні чеченські бойовики, які знають, що роблять. І вони не приїхали вимагати більше прав для Донбасу, а воювати.
Хотя бы э, прибрать эти блокпосты, которые на дорогах. То есть, ну, на тридцати километрах трассы семь-восемь блокпостов. А, причем после того, как туда заехали профессионалы, профессионалы, а, эти блокпосты заметно укрепились, были сделаны более профессионально, то есть убран весь мусор, а, сделаны гнезда, стрельбы, доты, то есть там достаточно профессионально все это сделано.
Ще один луганчанин, організатор Луганського Євромайдану Олексій Біда, щойно з в'язниці нової луганської влади. Каже, та почала активні репресії проти місцевого населення, тому адептів у них все менше. Люди починають розуміти, що сепаратизм – це не іграшки.
В первую очередь это надо закрыть границы. Каким образом? За счет дополнительных войск, за счет усиления технического, за счет э, просто бетонной пятиметровой стены. Я не знаю, какие есть ресурсы и возможности, но в первую очередь нужно сделать именно это.
Не погоджується з ним молодий дипломат Максим Детинченко, бо впевнений, перекриття кордонів нічого не дасть. Поставити на двох тисячах кілометрів прикордонників теж не вихід. Не вистачить ні людського ресурсу, ні часу. Диверсанти все одно знайдуть стежку. Тільки жорстка фаза АТО з бомбардуванням зможе врятувати Схід.
Поле ви не перекриєте, тобто можна збудувати таку стіну, як в Ізраїлі, допустимо. Але треба розуміти, що у нас кордони з Російською Федерацією, вони не є до кінця демарковані. Тобто можуть виникнути суперечності через кордони. Тобто, якщо ми ставимо паркан Російської Федерації, можна заявити, що це їхня територія. Відповідно, починаються бойові дії. Тобто будь-яке перекриття кордонів на даний момент, я вважаю, що це просто спекуляція.
Причому уникнути жертв серед мирного населення таки не вдасться. Але без цього не минає жодна війна. Важливо лише, щоб хтось з української влади погодився взяти на себе відповідальність за можливі жертви при активній фазі АТО. Бо чим довше в Києві будуть боятися відтягувати, наприклад, з бомбардуванням, тим більше буде затягуватися конфлікт і гинутимуть військові. Вікторія Прихід, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.